Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, напроти військове училище, біля роддома, наші орієнтири. Соліси 24, Соліси 26, всі тракторці в наявності, Оріони 504, Ловели 504, Донфени, шифінги одноциліндрові, шифінги трьохциліндрові, джими, трактора всі на площадці. Будь ласка, сьогодні відгружаємо на мій Чуднів, Чуднівський район, на Степок їде 354. Ось до власники перевіряють тракторця, перевіряють.
Він знімає масло покапать його дається. Ну це дивіться, це
Перевіряють характеристики. Тракторець перевірений, обслужений. Також в наявності є вся сільхознавіска до тракторців, плуги, фрези, культиватори, сівалки. Все є в наявності, все в складі. Будь ласка, запрошуємо всіх на проспект Миру 45В, місто Житомир. Ось люди беруть плуга Бометовського. Також відгружається плужок. Весна буде рання, на мою думку. Запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарське знаряддя. Дякую.